Об 11:25 та о 12:30 сталося влучання двох ударних безпілотників типу «Молнія-1» виробництва сусідньої країни, яка нас постійно обстрілює. Влучання в перший раз прийшлося на парковку торгівельного центру, друге – це влучання в багатоповерховий житловий будинок на рівні 4-5 поверху. По першому прильоту в Салтівському району ми постраждалих не маємо, там є 13 пошкоджених автомобілів. По другому прильоту також в Салтівському районі маємо четверо постраждалих, двоє з них осколкові поранення, двоє гостра реакція на стрес. Зараз всі профільні служби займаються обстеженням додатково і ліквідацією всіх цих наслідків.